Відтепер в форматі три Д можна побачити не лише кіно, а й картини. Буковинський художник Олександр Козак першим в Україні розробив техніку малювання картин в тривимірному зображенні. Два портрети вже представлені на експозиції в Чернівцях.
Світ в форматі три Д. Технологічні новинки тепер використовують і в живописі. Ось так виглядає картина, написана в трьохвимірному зображенні. Це портрет сина художника Олександра Козака. Зображення об'ємне і ніби справді живе.
От ми дивимося у телевізор, да, і одягаємо окуляри, щоб побачити цей ефект три Д формату. А тут нам не треба а, якби одягати окуляри, да, це якби такий мій стиль, винахід мій. І коли ми дивимося, ми бачимо о, цей об'єм. Цей портрет, він якби написаний у двох плоскостях, плоскостях, як дивиться, да, то якби частина знаходиться ще у тому пространстві, а частина якби знаходиться вже в приміщенні.
В основі технології лежить особлива техніка написання картини. Її автор малюнків винайшов сам.
Основне значення – це висока якби, техніка виконання, висока техніка виконання і е, мають значення колір, лінія, е, рамка.
Студенти Чернівецького художнього училища, що прийшли подивитися виставлені роботи, кажуть, подібного раніше не бачили. Зізнаються, що їм дуже хотілося доторкнутися до людини на картині. Здавалося, що вона знаходиться зовсім поруч.
Видно на передньому плані людину, і е, я не думала, що можна зобразити це так на картині. Е, і ну, краще навіть, ніж в звичайному комп'ютері можна побачити.
Дійсно видають, ну, об'єм, форму передають людини, фактури тканини, волосся, шкіри. Це дуже, ну, реалістично є. Мені дуже сподобалось.
Портрети в трьохвимірному форматі здивували не тільки своєю незвичністю. Як виявилося, вони написані в рекордні терміни. Це зафіксували представники Книги рекордів Буковини. Наразі в колекції буковинського художника лише три портрети в форматі три Д. Вартість трьохвимірної картини – близько шістсот євро. Виставка художника Олександра Козака проходить в рамках міжнародного мистецького проекту. Окрім картин в три Д, тут представлені і чудотворні ікони, які мироточать, різьба по дереву, ювелірне мистецтво. Цю унікальну експозицію можна побачити в Румунському народному домі у Чернівцях. Людмила Ремес, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».